Вітаю вас, шановні. Маю таку суничку, бачите, яка красунька. Купила два кущики. То є два кущики таких. Це якийсь більш вдачний, то показую. Ну, це якісь хворі листочки, але маю проблему, де її залишити. Чи залишити на вулиці, прикопати. Вона у мене в горшку, бачите? Квітує, оце прийнялася, вуса не дає, тільки оце звідси наростає кущик. Бачите, я купила, щоб був один. Я показувала, коли я купила. Ось, подивіться. Квітує, ягідки смачні, квіточки гарненькі. Бачите, ось. Оце, бачите, не бачу, дивлюся у кадр. Ось такі. Краса. А як зимувати? Порадьте, бувайте здорові!